Вже з 1 січня матері будуть отримувати 50 тисяч гривнів за народження дитини і 7 тисяч гривнів щомісяця до року. Сьогодні ми запитали у вінничан, що вони думають про нову ініціативу уряду.
Мені как бы все равно на них.
А чому?
Я не для виплати рожала собі дитину, я рожала, щоб у мене була дитина. То мені на ці виплати, що вони є, що їх немає.
Думаю, що якось несправедливо, тому що в нас внучка народилася 1 липня цього року, і вона вже не попадає під цю програму, тому якось несправедливо. Чого? 870 гривень за щомісячну виплату і 7 тисяч. Думаю, що потрібно якось <laughs> зрівноважити.
Ну, це добре, якщо так буде.
А чому?
Як чому? <laughs> Чим більше грошей, лучше.
Народжувалася у нас дитина, то ці грошей <laughs> взагалі майже ні на що не вистачало. Звичайно, буде відчутно.
Ми не підпадаємо під цю категорію, ми народилися раніше, тому нам не актуально.
Ну, а що ви думаєте?
Кому це дійсно необхідно, то, можливо, це хоч якась елементарна допомога, а взагалі, ну, цього взагалі не вистачає. У нас 860 гривень на місяць, то, ну, це навіть не пачка памперсів.